Вітаю! Сьогодні з вами будемо робити вазу. Для цього нам знадобиться скляна банка. У мене це банка з-під кави, така рівненька. І на клей титан я приклею зверху мереживо. Спочатку низ мережива одну сторону приклеїмо. Ось так добре змащуємо клеєм, щоб все трималося. І добре-добре притискаємо. Обгорнули і відрізаємо все, що нам не треба. А тепер так само нам треба склеїти верх, тільки трішки краще його притискаючи, щоб все рівненько лягло. Ось так в мене вийшло. І донизу теж приклею таке саме мереживо. Так само змащую клеєм на всю ширину мережива і добре притискаємо. Ось так вийшло. Тепер нам знадобиться корка. Ось така м'якенька, щоб ми могли її вирізати. Я намалювала зірочку олівцем. Тут вам краще покликати батьків, щоб вони вам допомогли працювати з канцелярським ножем. Намалювала я зірочку, зверху прорізала всі лінії і вирізала краї. Це ми будемо з вами робити штампування. Я узяла акрилову білу фарбу. Якщо у вас такої немає, то можна взяти фарбу гуаш і змішати з клеєм ПВА. І ось так, приблизно на рівній відстані, періодично змащуючи фарбою, я роблю відбитки зірочок. Ось така вазочка у нас вийшла. Ще я додала стрічку доверху. І все, наша вазочка готова.